З душі моєї ллється пісня. Коли я бачу цю красу, її відлуння незабутнє для тебе в серці я несу. Для тебе рідне і єдине Човновицьке те село, бо більш такого в цілім світі нема, не буде й не було.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не знаю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Хата українська, радості квітник, спогад той дитячий із душі не зник. Піч святиня наша, хати оберіг, для діток ще й теплий, затишний нічліг.
Образи у хаті в рушниках висять, в миснику рядками тарілки стоять, стіл посеред хати, лави круг стола, щоб збиралась дружно в свята вся рідня.
І жах, і смерть, і кров, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ж ми, а завтра ви.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чутно пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
І буде ще поки нелегко тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим мій вільний народ. Прекрасна моя Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Вітаю усіх співвітчизників з нагоди дня народження нашої держави, з Днем Незалежності України. Любіть Україну і поважайте себе в ній. Пам'ятайте, хто ми є. Ми – українці. У нас є незалежна і вільна країна, в якій є можливість кожному з нас свобідно дихати на повні груди, бо українці – вільний народ. Цінуйте свободу, цінуйте незалежність. Допомагайте нашій армії і один одному. Говоріть і співайте рідною мовою. І слухайте справжню українську музику, слухайте своє, слухайте наше, слухайте українське. Зі святом вас!